Всім привіт! Що, приїхала нарешті моя PlayStation Pro, іду зараз забираю, завожу і розпаковуємо, і дивимося, що там да як. Hey, then pack. PlayStation 5 Pro. Тоже, конечно, блін, цікаво, дивіться, просто прислали PlayStation просто в коробці. Ну, не упаковки, нічого нема, ну, <laughs> таке собі. Цікаво, чи вона хоч не побита, нічого, і взагалі працює це. Це мене дещо бентежить, тому що якщо воно щось там десь їхало, його швиряли, що воно десь падало, ну це, звичайно, таке собі. Ну, буду надіятися, що все з нею норм, але, звісно, да, ну неприємно, якщо чесно, ну коробка вся якась тепер побита, подерта, ну. Буду писати в будь-якому случае, наверное, в магазин, буду на них, ну, не жалітися, буду щось їм казати, типу, що, ну що за херня. Я хотів класну, блін, коробку, все цілу, не подерту, нічого, а мені прислали таку якусь засікану. Ну да ладно, поїхали розпаковувати.
Ще раз привіт, мої дорогі, найкрасивіші, найулюбленіші, найінтелектуально розвиненіші, найосвіченіші, найпрекрасніші, найпахнючі глядачі. Блять, важкенька. Приїхала нарешті моя PlayStation 5 Pro, я її отримав чуть-чуть пізніше, ніж усі інші блогери, хоча я і знайомий особисто з начальником Японії і директором Sony. Я з ними неодноразово віддихав, розмовляв. Начальник Японії навіть в мене дітей хрестив, так що, але так от склалося, що консоль я отримав трішки пізніше, ніж усі інші блогери. Але нічого страшного, я не сильно сумую з цього приводу, тому що, ну, інші блогери — це інші блогери, а я ж це я. <laughs> Так, ладно, хорош пиздіть. Ось, о, приїхала моя консоль, це PlayStation 5 Pro. Як ви вже зрозуміли, мене дуже здивувало, що мені її прислали, тобто вона приїхала в такому вигляді, без ніякої упаковки, без ніякої коробки, без ніхіра, отак от просто в своїй оригінальній коробці, і це прям мене дуже щось не сильно воно мене радує, тому що, ну як це так? Ось коробка вся тут покоцалась, дивіться, ось, грязна якась вона брудна, чумна, ну, дуже я розчарований, тому що в цьому магазині, де я замовляв цю консоль, я купую, ну, мабуть, відсотків 80 всіх товарів, які я взагалі купую стосовно що там електроніки чи побутової техніки. І перший раз ось такий от пройоб, я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, вони поспішали такій людині, як я, її відправить, побистріше хотіли і десь щось завтикали. Але, як казав один підарас, який здав ядерну зброю, маємо, що маємо. А, до речі, що хотів сказати, кацапи ж уроди, і надіюсь, що вони позають нахуй всі по всій планеті. Ну, а в нас розпаковка PlayStation 5 Pro. Що, будемо переміщатися на стол, чи я так от просто тако отодвинуся і вам і розпакую? Ну, мабуть, да, мабуть, давайте так і зробимо. Бо на столі в мене, якщо чесно, сильно багато місця нема, да і часу в мене нема, мені треба, у мене зустріч по бізнесу через 20 хвилин, так що давайте швидко її відкриємо, глянемо, що там всередині, да я побіг. А що там всередині? Там, блядь, всередині консоль. Так, потрібен ножик або не потрібен. Можливо, я ногтем своїм гострим, необрізаним. Да, не потрібен мені ніякий ножик. Все. Так, як це ці ще провода від мікрофона, йоп твою мать. Блін, коли мені хтось уже якийсь збір відкриє на якийсь безпроводний DJI мікрофон під плівку, щоб я нормально, як біла людина, знімав відоси на цих всіх проводах, блядь. Шурух. Так, коротше, відкриваємо. Ну, коробка. Все те саме всрата коробка, як і в звичайній PlayStation 5. Тільки тут у нас ще що зверху у нас? А, так. Ну, хоч правильно зробили, що поклали отак от верх ногами, що ти перевернув коробку і вона в тебе. А може і ні. Це низ чи це верх? Зараз ми і дізнаємось. А я так розумію, тут, в принципі, срать, де верх, де низ, що відчинять, тому що тут же ж в комплекті нема ні хіра, ні підставки, нічого. Ну, давайте ні. Це все таки, мабуть, низ. Да, це низ. Ось у нас кабель. До речі, мене дуже цікавило, який він буде. А він точно такий самісінький, як і в звичайної PlayStation. Тому що в часи четвертої PlayStation там в фатки був один, в слімки другий, а в PlayStation 4 Pro взагалі третій кабель живлення. Тому, ну, дякую хоч на цьому, хоч однаковий кабель, і не треба, якщо що, можна і від старої взяти. Так, що тут далі у нас? А далі в нас отака хуйня. На оцих от штучках, я так розумію, вона буде чи лежать, чи стоять, як там, що там Sony придумало. Так, з цієї сторони у нас геймпад. Я вже ці геймпади, якщо чесно, солить можу. Так, ну це звичайний як білий геймпад. Яка тут у нас ревізія? Вироблено у Китаї, на ньому навіть написано українською. Прикиньте, я ось недавно собі прикупив чорний, бо хочу перевзути Чорний, да, тут теж написано. Так, це модель ZCT1W. Ну і це саме. Коротше, да, це остання ревізія контролера. Тут вже мають бути пофіксені оцей люфт правого стіка. Хоча в мене оригінальні білі контролери, два, нічого цим стікам немає, вони працюють, все окей. Так, я цей геймпад навіть розпаковувати не буду, хай собі лежить в цій торбочці, пригодиться. Так, ну і кабель HDMI 2.1 і USB Type-C на USB Type-C для зарядки геймпада чи підключення його. Також він мені не треба. У мене вже цих кабелей, чесно, якщо що, то я можу якимось суїцидникам їх продавати. Якщо комусь треба, то пишіть, що ви з цих криш пригаєте. Ось у мене є нормальні є девайси для вас. Так, ну і сама те, заради чого ми всі тут зібралися. А, тепер стоять. Ну, як завжди, макулатура. До речі, читайте інструкції, там дуже багато цікавої інформації. Ще макулатура. Ну, ось і все. Та-да-да-да. Ні, ще якась макулатура, прикиньте. Ще отака ще макулатура, клавіатура. Так, ну а тепер консоль. Ай, вилізай сюди, давай, бля. Вилізай. Це сюди. Можна вже і ближче підсунутись до вас. Ну, стандарт лотки для яєць. До речі, в мене вже лотки для яєць закінчилися, якраз ця штука пригодиться. Ну, дуже мене як це воно надягається назад? Можливо, так? Да. Ось так воно упаковано, як кусок гівна. Ну, мене дуже це розчаровує. Ну, блін, ну Sony, ну чому так? Чому ви так всрато до цього відноситесь до цих пір? Вже Xbox навіть круто упаковує. Ну, Xbox і себе круто упакував, що дожився, що вже консолі пизда прийшла. Але діло не в цьому. Діло в тому, що ну ж хочеться отримати якесь задоволення, коли ти достаєш цей девайс, кайфануть, а так, ну що це? Ну це якась... Ну це не потужно, це взагалі не потужно. Так що Ямамото Міцубіші, Йокогама в рот їбав Xbox, я буду з тобою говорити, щоб ти щось зробив з цією упаковкою. Ти все-таки начальник Sony чи не начальник? Треба щось міняти. Так. Блін, вона як слімка. Може, мені слімку прислали? Та ні, наче де коробка?
Та ні, наче Pro. Слухайте, вона реально як Slim. Ну, більша, ні, вона більша за слімку, але вона набагато менша за фатку, за мою консоль. Ну, ще плюс то, що вона без Blu-ray привода. Ну, він, в принципі, в сраку і не надо. У мене є фатка, але у мене є і диски, але я диск. А, ні, Ratchet Clank, я, до речі, грав з диска. Блін, ну ось так вона виглядає. Ось, дивіться, що я вам можу сказати. Ось така от PlayStation 5 Pro. А куди це ці вставляються, цікаво, де це вони? Я навіть не розумію, як цим користуватися, але треба буде почитати в інструкції. Я думаю, там все пояснюється. Ну, ось така от не розпаковка, а відчиняння. Давайте будемо говорити чистою українською. У нас же ж українська там додаються всякі слова, всі придумують, що кому не лень, членкині, книгині, аподекині. От і я придумав нове слово відчиняння. Отаке от відчиняння у нас сьогодні вийшло. Ось така от у нас є PlayStation 5 Pro. Розчиняння мене не порадувало, тому що це не прикольно, не кайфово. Вона запакована як кусок гівна, хоча сама консоль гівно чи ні, це ще ми з вами вияснимо. Але враження від розпаковки, ну, ніякі. Я он клавіатуру Asus розпаковував, то в мене емоцій більше було, ніж від цієї прошки. А що сама консоль по собі? Ну, побачимо, так? Виглядає непогано, до речі. Оці ребра адідасовські виглядять стильно. Ну ось і все. Ці 2 терабайта потужної потужності я потестую, зніму на нього огляд і все вам детально розповім, щоб ви знали, мої дорогі, улюблені, найкращі, що по чому. На сьогодні в мене все. Якщо сподобалось, ставте лайк, якщо не сподобалось, можете послати мене нахуй. Але на сьогодні в мене все. Всім добра, бережіться.